Випробування відбулися о 5:29 ранку в північній частині полігону White Sands, який знаходився в тому ж штаті Нью-Мексико, що й Лос Аламос. Потужність вибуху становила приблизно 21 кілотонну в тротиловому еквіваленті.
Сигнали часу – мінус 20 хвилин, мінус 15 хвилин і так далі, і так далі – розжарили напругу до межі. Група в диспетчерській, включно з доктором Оппенгеймером і генералом Фаррелом, затамувала подих і молилася у хвилюючий момент, який назавжди залишиться у пам'яті кожного з присутніх. За мінус 45 секунд управління перейшло до механічного пристрою, і з цього моменту весь величезний та складний механізм працював без людського контролю. Однак у резервного вимикача чергував солдат-учений, готовий зупинити вибух, якщо надійде відповідний наказ. Наказ так і не надійшов. У призначений час сліпучий спалах осяяв усю місцевість яскравіше за найяскравіше денне світло. Потім пролунав оглушливий тривалий гуркіт, і потужна ударна хвиля збила з ніг двох людей поза центром управління. Одразу після цього величезна різнокольорова хмара піднялася на висоту понад 40 тисяч футів. Випробування завершено. Проєкт увінчався успіхом. Приголомшені, але втішені, вчені швидко мобілізували сили, щоб оцінити міць нової американської зброї.